Я зараз перебуваю на 14-му поверсі цього будинку, куди влучив шахед, і за моєю спиною якраз оця квартира, яка найбільше постраждала від цього удару. За розповіддю мешканки цієї квартири, ми бачимо отам далеко-далеко за моєю спиною, там у нас розташовується ванна. І саме там ховався син цієї родини, і, на щастя, він не постраждав, тільки в нього трішки посипався пил, і він повністю цілий. А от, на жаль, саме родина, чоловік та дружина, вони на момент удару були у своїй спальні, і тому дуже сильно постраждали, мають поранення. На щастя, їх одразу госпіталізували, вони вже мають медичну допомогу, отримали, і тому вони цілі. Більше про це я пропоную послухати одразу пряму мову мешканки цієї квартири, тож прошу студії її пряму мову.
Я прокинулася від того, що на мені вже бетон. В квартирі взагалі все геть отак от темрява, запах, дитина була у ванній кімнаті, і я якось себе скинулася. Чоловік, коли він залітав, чоловік вже почав движення із кімнати. Я за ним. Ну і все, це секунда діла, ти не розумієш, що відбувається. Тобто ти навіть взрыв не чуєш, ти вже під обломками. У нас немає великої кімнати, у нас все повністю винесено. Лише дитяча, яка виходить на ту сторону, то вона там, ну, стекла повилітали, але таке.